Вітаю, мене звати Каріна Дякончук. Сьогодні ми поговоримо про українські продуктові кошики та скільки ж витрачають кияни грошей на продукти у 2025 році. Спустошені полиці, паніка та величезні черги – такими були перші дні повномасштабного вторгнення, які стали справжнім випробовуванням для магазинів та супермаркетів нашого міста Києва, як і багатьох інших українських міст. Звук сирен, що став моторошним фоном нашого життя, змусив кожного переосмислити звичні речі, зокрема й фінансову стабільність та можливості робити покупки.
Станом на травень 2025 року ситуація з доходами в Україні залишається складною, проте є певні зміни порівняно з початком повномасштабного вторгнення. Мінімальна заробітна плата в Україні становить 7100 гривень. Середня заробітна плата за останніми доступними даними коливається в районі 19 300 гривень. Звісно, високі зарплати залишаються у певних галузях та для кваліфікованих спеціалістів. Щодо пенсій, то їх розмір залежить від багатьох факторів, але середній показник на поточний момент складає близько 5789 гривень. Повномасштабне вторгнення не лише змінило наше життя, але й суттєво вплинуло на економіку та доходи громадян. Багато людей втратили роботу, бізнес зазнав збитки, а інфляція з'їла частину заощаджень.
Поняли, что у нас нет возможности уже вернуться домой. И чем дольше мы оттягивали бы этот момент бы, тем было бы хуже для нас. То есть мы поняли, что ну все, нет дома, нет ничего.
Декілька прильотів, изнутри він весь вигорів. Ну і також вигоріла наша оптика. Ну, те, що осталося, воно було розграбоване.
Вже і в інтернеті питаємось, якось там в Фейсбуці розкрутитися. Журналісти допомагають.
В цих умовах змінилася і наша споживча поведінка, і наповнення наших гаманців, що продовжує впливати на купівельну спроможність українців, змушуючи більш ретельно планувати свої витрати, особливо на продукти харчування. Щоб краще зрозуміти, як змінилася вартість нашого щоденного кошика, давайте порівняємо ціни на основні продукти у 2022 році з ситуацією на станом на квітень 2025 року. Пам'ятаєте наш продуктовий кошик у лютому 22-го? Хліб за 21 гривню, молоко за 27, кілограм курки близько 90. Базовий продуктовий кошик коштував близько 300 гривень. Сьогодні, у 2025 році, ціни змінились драматично. Яблука подорожчали на 106%, картопля та молоко більш ніж на 30%. І хоча цибуля та рис зросли мінімально, загальна вартість кошика значно зросла.
Це буде лише сезонне зниження, наприклад, на ті самі овочі, Їх будуть вирощувати і фермери, і домашні господарства, вони будуть потрапляти на ринок, і таким чином ціна буде трохи знижуватися. Але хочеться сказати, що це буде лише миттєвий такий тренд. Як тільки ми зайдемо в ситуацію осені, зими, знову будемо казати, що повертаємося до цін, які діють на теперішній час.
Зараз ми знаходимося біля одного з магазинів мережі «Сільпо», яка позиціонує себе як супермаркет з широким асортиментом та часто орієнтована на покупців із середнім та вищим рівнем доходу. Давайте запитаємо у самих покупців, що вони сьогодні кладуть до своїх кошиків. Доброго дня.
Доброго дня.
Підскажіть, будь ласка, що у вашому кошику, що найчастіше купляєте у цьому магазині?
Давайте подивимось. Ковбаса єврейська, йогурт, галичина, капуста квашена.
Сьогодні обираю більш-менш таку, як я вважаю, здорову їжу. Хорошу. Це грибочки, помідор, круасан, собі на радість, хліб.
Пиво, картопля, котлетки, авокадо, овочі і м'ясо.
Скажіть, чи часто ви купуєте готову їжу у Сільпо?
Майже кожен день.
Це для вас дуже зручно, так?
Так. Це ж дешевше.
Ну, до речі, так. За моєю спиною мережа АТБ відома своєю стратегією доступних цін та орієнтована на широкий загал покупців, зокрема з більш економним підходом до покупок. Подивимося, що тут в кошиках. Скажіть, будь ласка, що сьогодні у вашому кошику?
Овочі, сир, кефір, лаваш.
Ви частенько заходите до АТБ, чи подобаються вам тут знижки?
Да, частенько.
Ну, привабливий, хороший.
Привабливі ціни тут, так?
Да, і ціни, і вибір товару є завжди хороший.
І під час початку повномасштабного вторгнення АТБ також дуже часто нас виручало, було дуже
Наоборот, вони ще краще працювали, ніж другі.
ніж інші, так.
Да.
А що ви зазвичай купуєте тут з продуктів?
З продукти, ну, буквально все. Цибулю, картошку, капусту, овочі всі.
А купуєте зі знижками продукти в АТБ, дуже великі знижки?
Постоянно, только зі знижками й дивлюсь.
Ви обираєте тільки АТБ чи інші магазини також заходите?
Ну, заходжу.
Наш магазин это такой хороший, такой.
Ви відчуваєте різницю з початку війни і зараз?
Очень сильно.
Зросли, та, ціни?
Да еще у меня коммунальные возрастают. Почему, не знаю.
Мне лично хватает.
А скільки у вас пенсія?
13 тисяч.
Ага. А у вас менша пенсія?
У меня 4 700.
Вам вистачає вашої пенсії?
Да й де ж тут вистачає 4 тисячі, скажи?
Вообще ни на что. Ни на что, ни на что.
Магазини «Фора» часто розташовані у спальних районах і орієнтовані на швидкі та зручні покупки біля дому. Подивимося, що купують тут. Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, що ви сьогодні купляєте у магазині «Фора»?
Доброго дня. Я дуже часто заходжу в Фору, я молочко купляю, ну і бульйончик.
Ой, томати, соєвий соус, курине філе, сир.
Чи часто заходите до «Фори»?
Енергія. Так, якщо я по місту. Дуже добре, що тут відкрилось.
Бачимо, що ви купили сьогодні піцу у «Форі». Чи частенько ви купляєте тут готову продукцію?
Ну, в Форі частенько купляємо піцу, що вона доступна. А інше, ну, в основному піцу.
А зі знижками купляєте якісь продукти?
Зі знижками обов'язково дивимося, на який товар є знижки. То ми купуємо їх, да.
А якщо це м'ясні будуть продукти з знижкою 30%, ви купите їх?
Куплю, обов'язково куплю.
Скільки ви витрачаєте грошей на продукти на місяць?
Скільки? Я й не можу, я не рахував.
А приблизно.
4-5 тисяч.
Угу.
Ну, десь тисяч 25. Взагалі не рахую, я не в тому, що витрачаю багато, я просто не рахую і насправді купую дуже рідко продукти, тому що мене на роботі годують.
2000.
Знаєте, до війни я, мабуть, жила без якоїсь будь розкоші, але коли почалось повномасштабне вторгнення, я зрозуміла, що це може бути мій останній день, тому вже почала витрачати на себе багато грошей, так і на продукти.
Сьогодні ми зазирнули до споживчих кошиків українців у 2025 році. Ми побачили, як війна вплинула на наш вибір, як ми стали більш практичними та водночас більш свідомими. А що у вашому кошику? Які зміни ви помітили в своїх щоденних покупках? Ця історія про адаптацію та незламність кожного з нас. І вона продовжується. З вами була Діакончук Каріна. До нових зустрічей у нових випусках.
А взагалі мені дуже ще подобається сказання на чеки. Тому теж це, да, це дуже впливає на ці покупки.
Це, мабуть, найцікавіше.